Це жесть, чим вони тільки не хворіють. Посіпаки Путіна, коли вже до Кобзона та Пригожина? Що там з Кадировим та чи живий Путін? Ми зібрали усе найактуальніше. Підтверджені факти, чутки та думки експертів. Далі буде. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Для нас кожна ваша реакція надважлива. Поїхали! Коли ж помре цей старий дід? Це питання точно виникало хоч раз у кожного українця. В той час, як російська пропаганда намагається зобразити свого царя сильним та здоровим, західні спеціалісти уже давно спостерігають за Путлером. Хоч він і не часто виходить зі свого бункеру, фахівці можуть проаналізувати його публічні виступи. І питання до вигляду Путіна виникають уже як років десять. Ще у жовтні десятого року журналісти побачили дивину на обличчі диктатора. Тоді ще доволі молодий Путін приїхав до України з синцем під оком. Близький тоді до президента Р Ф журналіст Андрій Колєсніков припустив, що тому дали в тикву під час заняття дзюдо. Але реальна причина, скоріш за все, інша – невдала ін'єкція ботоксу. Далі більше, починаючи з чотирнадцятого року, спеціалісти почали припускати: у Путіна рак. Серед можливих діагнозів – рак підшлункової залози або навіть рак спинного мозку. Реальних підтверджень подібним чуткам, на жаль, не було. Шукали у Путіна і психічні розлади. Так, екс-радник президента С Ш А Картера Збігнєв Бжезинський у квітні чотирнадцятого заявив, що Путін нарцисичний мегаломаніяк та має схожі звички з Гітлером та Муссоліні. Зараз можна сказати точно, найкривавіші диктатори двадцятого століття точно знайшли б з Путіним спільні інтереси. Нова хвиля пошуків болячок Путіна почалася після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Воно і не дивно. ЗМІ почали шукати цікаві деталі і таки натрапили на слід. У квітні двадцять другого російське видання «Проект» повідомило, Путіна завжди супроводжує ціла бригада лікарів. Спочатку це були звичні простій людині спеціалісти – лор, інфекціоніст, травматолог. Від сімнадцятого все частіше у супровід почали брати і топового російського онколога Селіванова, який є спеціалістом із захворювань щитовидки. Дивувало, а й іноді відверто смішило ставлення Путіна до епідемії ковід дев'ятнадцять. Розумію, хвороба підступна та важка, але ж не настільки. Тоді, щоб потрапити на прийом до царя, російські бояри повинні були відсидіти тиждень на карантині. Існування цієї традиції при путінському дворі підтвердили уже в дві тисячі двадцять третьому році. На шоу Скабєєвої один з російських воєнкорів зізнався – відсидів повний строк.
Я все наступление провел в карантине перед встречей с Владимиром Владимировичем. Я, в принципе, что нужно сказать, вы скажите, я все скажу.
Никакие тайны сейчас не выдаешь, нет?
Нет, никакие тайны не выдаю.
одинадцятого квітня цього року британське видання Mirror заявило, болячки російського диктатора ніяк не проходять, а телеграм-канал Генерал ес ве ер стверджував, що у Путіна часто болить голова, пропадає зір та навіть німіє язик. Підводить Путлера і права рука. З останнім не посперечаєшся. На численних відео з Путіним рука справді виглядає як не своя. Автор каналу стверджує, Путін має невиліковну форму раку, а ліки впливають на його політичні рішення. Проте найбільше від цього панікує не сам диктатор, а його близькі. Напевно, ще не знають, що робити, як той склеїть ласти. До речі, а ви помічали за Путіним людину з валізкою? Знаєте, що там? Ні, це не ядерна кнопка. Наступний на черзі вірний піхотинець Путіна Рамзан Кадиров. Цей персонаж до повномасштабної війни був справжнім живчиком, корчив себе мачо, чеченського султана та захисника традиційних цінностей. Одним своїм виглядом лякав московитів. З початком путінського вторгнення зовсім розпух. Хвороба у Кадирова, скоріш за все, одна, але страшна. Журналісти німецького Більд розкопали інформацію, що у того відказують нирки. Якраз після серії невдалих операцій той і розпух та не міг чітко вимовити жодного слова. Зрозуміло, що сам Кадиров проблеми зі здоров'ям приховує. То викладе ролик, де він увесь на спорті, то зморозить якусь нісенітницю. Але вигляд вже не той. Реальні проблеми у Кадирова почались у вересні двадцять третього року. Чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв заявив про його смерть. Кадиров парирував відосом, але з того моменту на публіці не з'являвся. Детальніше про це я вже розповідав в одному з відео. Посилання на нього ви знайдете в описі. Здоров'я у Кадирова дійсно хитке. Про це двадцятого вересня заявили у Буданова, але глава Чечні ще живий. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки. І пишіть в коментарях вашу думку, коли всі українці таки побіжать за шампанським. Скоро побачимось!